Привіт! Окрім тренувань та відновлення після них, важливу роль у наших результатах відіграє саме дієта. Те, що ми їмо, у яких кількостях та їжу якої якості, прямо пропорційно відбивається на нашому вигляді. У цьому відео я приготував для тебе десять порад, як покращити дієту, щоб якнайшвидше досягти власної мети. Тому без лишніх слів, поїхали! Я розумію, що ми всі унікальні, у кожного є своя ціль. Хтось хоче схуднути, хтось навпаки. Більшість з нас також хочуть збільшити м'язову масу, при цьому звести до мінімуму відсоток підшкірного жиру. Тому ці всі моменти будуть враховані у кожній з порад. А тепер рухаємось саме до них. Найперше, на що хочу звернути твою увагу, визнач свою конкретну мету. Звучить доволі банально, проте ця банальність не зупиняє нас від однієї помилки – відсутність першочергової цілі, чого ми саме хочемо. Саме усвідомлення того, що ми хочемо, дозволить нам підібрати вдалу дієту для бажаного результату. Задай собі одне питання. Що саме зараз для тебе важливо? Позбутись зайвої ваги, набрати кілька кілограм чи зменшити відсоток підшкірного жиру? Напиши у коментарях. Ти можеш знайти велику кількість статей та постів про те, як скласти ідеальну дієту, як порахувати макроелементи, яке відсоткове співвідношення повинно бути між білками, жирами та вуглеводами. Чи це тридцять тридцять сорок, чи п'ятдесят двадцять тридцять і бла-бла-бла. Але все це лишня інформація, яка просто забиває тобі голову. Для нас вкрай важливі два числа – це необхідна кількість калорій та денна кількість білка. Спочатку ти повинен знати свої антропометричні дані, тому обов'язково зважся та виміряй свій зріст. Отримавши їх, підрахуємо денну норму білка. На кілограм тіла варто їсти мінімум одну цілу шість десятих грама білка, тобто вагу помножити на одну цілу шість десятих і вуаля. Як ліміт – два грами на кілограм тіла. Можна їсти й більше, проте понаднормова кількість білка не дає якихось позитивних ефектів. Що стосується калорій, ми рахуємо базову денну кількість, необхідну для функціонування організму. Для чоловіків та жінок формула одна, проте відрізняються коефіцієнти. Після цього ще зверни увагу на те, наскільки активний в тебе спосіб життя. Це також важливо для розрахунку. Не хочу змушувати тебе до складної арифметики, тому можна зробити таким чином. В інтернеті є безліч калькуляторів калорій, які враховують твої дані – ріст, вагу, рівень активності. Все рахують та видають саме число плюс додаткову інформацію. Залишу посилання на один з них в описі. Тепер, у залежності від мети, змінимо отримане число на двісті-триста калорій. Якщо ти хочеш схуднути, просто відніми, якщо навпаки, доплюсуй. Можна, звісно, додати чи відняти більше, проте краще йти до своєї цілі поступово та маленькими кроками. Це не спринт, це марафон. Варто ще уточнити, що повторний розрахунок калорій потрібно робити щонайменше раз у місяць, оскільки твоя вага все-таки змінюється і попередній результат не буде вже актуальним. На вулиці літо, велика кількість людей вже взялись або беруться за своє тіло та працюють над покращенням свого вигляду на тренуваннях та на кухні, а також дивляться на бодибілдерів та моделей і фантазують про таке ж тіло. Однак не варто забувати одне – це все довготривала робота. Не можна скинути декілька лишніх кілограм протягом двох-трьох тижнів, те ж саме стосується набору м'язової маси. Швидкого рішення не існує, не вір у марафони похудань за двадцять один день чи щось таке.
День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем та рік за роком ти плавно рухаєшся до своєї цілі, тому завжди орієнтуйся на довгостроковий результат. Практично неможливо підтримувати дієту без записування того, що ти їси у яких кількостях, тому трекай свої калорії. Одразу до суті. На свій телефон ти можеш знайти безліч додатків, створених саме з цією метою, тому обирай просто з них. Є як безкоштовні, так і з платною підпискою. Особисто я користуюсь додатком FatSecret, він передбачає як і безкоштовну версію, так і преміум підписку, проте її відсутність не обмежує використання того функціоналу, що нам потрібно. Записувати те, що ти їв у якій кількості, можна сканувати штрих-коди продуктів або ж знайти їх у пошуку та додавати нові, якщо не знайшов те, що потрібно. Усе доволі просто та зрозуміло, тому залишаю ще одне посилання в описі. З дитинства ти звик, що є сніданок, обід та вечеря, тому більшість з нас орієнтується саме на ці три прийоми їжі. Давай подумаємо логічно та перерахуємо плюси і мінуси цього підходу. Серед плюсів всього три прийоми їжі, тому більше часу для інших справ між ними. І на цьому з плюсами все. Якщо подивитись на мінуси, то великі перерви між прийомами змушують тебе часто відчувати голод. Як наслідок, ти будеш переїдати за кожним з них та у результаті будеш відчувати важкість після кожного такого прийому. Занадто багато мінусів, правда? Яку ж альтернативу я тобі пропоную? Давай розіб'ємо весь твій денний раціон не на три, а до прикладу п'ять-шість прийомів. Обід та вечерю зроби меншими, це можуть бути менші порції або ж відмова від якоїсь страви, до прикладу суп під час обіду. Та додай два-три легкі перекуси, це можуть бути корисні снеки, фрукти чи овочі або щось подібне. Так ти матимеш постійне відчуття ситості, їжа не забиратиме занадто багато енергії на перетравлення після її прийому та за столом ти будеш проводити набагато менше часу. Підрахувавши необхідну для твоєї цілі кількість калорій, у плані їжі все очевидно. Ти щось їси, то це плюс калорії. Проте для нас чомусь не все так очевидно з напоями. Протягом дня ми можемо зайти зранку в кав'ярню за лате чи капучино, пити сік, солодку воду та навіть алкоголь, нехай це буде пиво, сидр чи щось міцне. Ця порада доволі актуальна зараз, у спекотну пору, оскільки ти п'єш у рази більше. Усе це також калорії, і вони рахуються. Кожна випита склянка, пляшка, упаковка – все це доплюсовується до твого денного раціону. Візьмемо, до прикладу, капучино. Без добавок калорійність напою складає близько дев'яносто-сто калорій. Проте, додаючи цукор, вершки та молоко, ця цифра піднімається вже до двохсот двадцяти. А це, до прикладу, рівноцінно одному легкому перекусу. Завжди хорошим варіантом є вода, це ідеальний напій. Нуль калорій та ідеально втамовує спрагу. Проходить день, тиждень, місяць, ти старанно дотримуєшся своєї дієти, їси здорову їжу, проте час від часу виникає нав'язливе бажання з'їсти щось шкідливе. І не вини себе в цьому, ми люди, тому це окей. Ти також можеш зустрітись з друзями та піти в якийсь заклад, де подають смачну піцу чи бургери. Можеш бути вдома, де мама хоче пригостити тебе чимось смачним. Таких ситуацій безліч. Це абсолютно нормальна частина життя, тому нормалізуй читміли і не картай себе, коли їси щось таке. Один-два читміли в тиждень абсолютно нормально, проте нехай це буде один не надто великий прийом їжі, скажімо, один бургер чи середня піца, оскільки всюди треба знати міру, просто не йди у крайнощі.
Фастфуд та солодощі смачні, виглядають апетитно і інколи буває важко відмовитись. Проте ти повинен сприймати їх такими, якими вони є насправді. Це шкідлива їжа, висококалорійна з високим вмістом цукру. Ти можеш їсти ці продукти і все одно досягати своєї мети, вписуючись в калорійні рамки. Проте ми говоримо не тільки про це, а й вплив такої їжі на стан здоров'я. Шкода для твого травлення та загального самопочуття доволі помітна, що виливається у проблеми з шлунком, зміну гормонального фону та у свою чергу ці проблеми дають про себе знати на твоєму обличчі у вигляді прищів, що, погодься, не є прикрасою. Думай про своє здоров'я у першу чергу і надавай перевагу корисній їжі. Подякуєш собі потім. Золоте правило для вибору продуктів чи страви, щоб вона була смачна та поживна. У цьому нам допоможе їжа з високим вмістом білків, корисних жирів та клітковини. Крім того, що така їжа містить велику кількість мікроелементів, які позитивно впливають на твій стан здоров'я, вони ще й забезпечують відчуття ситості на тривалий час. Ти чув це неодноразово. Більше фруктів та овочів. Вони якраз і багаті на клітковину, доволі легкі для травлення та просто смачні. Додай у свій раціон також горіхи, червону рибу, заміни соняшникову олію на оливкову. Ці жири якраз те, що нам потрібно. Їж м'ясо, а саме курятину, телятину, баранину, свинину вживай не так часто. Не забувай і про молочку. Сир з невисоким вмістом жирів, білий йогурт без підсолоджувачів або ж грецький є хорошим перекусом, джерелом білків та кальцію, що позитивно вплине на здоров'я твоїх кісток та м'язів, які навантажуються під час інтенсивних тренувань. Пораду про читміли не забувай, але також намагайся притримуватись дієти більшість часу. Це повинно стати твоєю новою звичкою, стилем життя. Тільки так з часом ти побачиш тіло своєї мрії у дзеркалі. Є злети й падіння, є дні, коли ти переїв або з'їв багато чого некорисного. Але це не привід здаватись, а мотивація продовжувати йти далі вперед. У тебе все вийде. Що ж, тепер ти маєш десять порад стосовно дієти, які допоможуть тобі отримати бажаний результат та вийти на новий рівень. Вони узагальнені і багато чого ми могли не обговорити. Тому якщо ти маєш якісь цікаві факти або ідеї, якими можеш поділитись, буду радий бачити тебе у коментарях. У мене на цьому все. Став лайк, підписуйся на канал та поширюй це відео серед друзів. До зустрічі!